Нас часто питають, чи є в українській літературі ідеальний письменник, щоб він писав ідеальні твори, щоб був інтелектуалом, взірцем для багатьох і одночасно неосяжною вершиною, і при цьому не кумом Жадана. Дякуємо, що спитали, бо маємо нарешті відповідь. Така людина існує. Це Валер'ян Підмогильний. А це Богдана Романцова, літературознавиця та критикиня. З Богданою ми мали захоплюючу розмову про те, чому Підмогильний – це краш. І радо про це розповімо вам.
Автор інтелектуальних романів, автор міських романів, людина своєї епохи, але при цьому абсолютно позачасовий письменник, блискучий конструктор сюжетів і, як на мене, один із найкращих стилістів в українській літературі. Він вміє тему так поєднати з формою, що воно виглядає як абсолютно органічна і неймовірна мистецька річ. Тобто він для мене робить мистецькі речі.
Валер'ян Підмогильний – це людина 20-х років ХХ століття. Амбітний, новаторський, свіжий, талановитий або і геніальний. Настільки геніальний, що запросто міг би бути людиною 20-х років 21-го століття. Але багато у чому Підмогильний вирізнявся серед інших письменників свого часу. Він не хотів палити кобзар, не був ексцентричним, не брав участі у літературних об'єднаннях для конфронтацій із іншими літературними об'єднаннями, не одружувався на жінках своїх друзів і не мав дивних хобі. Чи це мінус, вирішувати вам. Але він був передовсім письменником, беззаперечно письменником, абсолютно письменником, сконцентрованим не на собі, а на своїх текстах.
Мені чим подобається Підмогильний, він дуже динамічний письменник. Деякі автори одразу беруть високу ноту, пишуть перший неймовірно сильний текст, а потім якось і зникають, оскільки перший текст здебільшого пишеться про себе, про близьких, про оточення, про епоху, про якусь взаємодію всередині, а потім, ну, ніби і нема про що писати. Ти або повторюєш себе, або застигаєш в якійсь певній точці. Так от, це не історія Підмогильного.
Підмогильного здебільшого називають автором першого інтелектуального урбаністичного роману в українській літературі «Міста». Всі його лаври втиснули саме у таку вузьку рамку. Можливо, цього було б достатньо для тексту в описі інстаграму Підмогильного, але це точно вичерпно не описує усього, що можна сказати про автора. Палкі прихильники Підмогильного називають його творчий доробок предтечею європейського екзистенціалізму, передовсім маючи на увазі таких авторів, як Сартр чи Камю. Але навіщо нам порівняння із ними, тим паче, що Сартр ще й обожнював русню, жахлива нудота, а Підмогильний цілком самодостатньо прекрасний.
Ми, звісно, дуже любимо проводити ці паралелі, нам класно дається оце «ми були перші у усьому, іди звідси, Жан-Поль, нічого ти не розумієш, не догледів ти». Водночас він, мені здається, ну, не надається до того, щоб ми увібгали в його якісь конкретні рамки. Тобто сказати, от, Підмогильний, він у нас екзистенціаліст, означає відібрати якусь велику частину, вагому, наприклад, для мене. І що мені ще подобається в ньому, і мені здається, це ознака справді сильного автора, він потужний в великій формі, і він так само дуже цікавий у короткій. Тобто він вміє в сюжети.
Як зайшла мова про сюжети, то із захопливого задивляння на Підмогильного звернемось до сюжету його життя. Валер'ян народився у 1901 році у Катеринославській губернії, що нині є Дніпропетровською областю. Там він прожив перші 20 років свого життя, отримав освіту у реальному училищі, його він закінчив відмінно. Вчителював, намагався здобути вищу освіту на математичному та юридичному факультетах, але так і не закінчив їх. Любив детективи. Поки що це все мало натякає на письменницькі амбіції. Але між цими дивними досвідами він багато писав, починаючи з жанрової літератури під псевдонімом Лорд Лістер, закінчуючи оповіданнями, які у 1920 році видав. Збірка називалась «Твори. Том перший». Так, перша книга «Твори. Том перший». Якщо ви думаєте, що це просто якесь літературне нахабство, ексцентричність, епатаж чи щось таке, то ні. Так Підмогильний задекларував свої наміри присвятити життя літературі.
Так, я думаю, він просто розумів, що це його улюблена робота, що це те, що йому дається, що це робота його життя, і він сподівався написати багато. Він навіть у засланні писав роман «Осінь» 1929 року. Навіть там він сподівався і навіть був певен, що це можна буде опублікувати. Жодного уривку не лишилося, однак ми точно знаємо з листів, що він працював над цим текстом. Тому, я думаю, він просто показував, що він збирається присвятити цьому життя.
Щоб ця присвята відбувалась у сприятливому для цього середовищі, у 1921 році Підмогильний переїздить до Києва. Місто зустрічає його недружньо, майже як головного героя одного відомого роману. Спочатку Підмогильний мешкає у Ворзелі під Києвом, виживає як може, вчителює і паралельно пише. За рік, у 1922 році, знову повертається до Києва і тоді вже вривається у літературне життя безповоротно. Хочете спитати, чому ж він тоді не у Харків поїхав за лаврами письменника?
Основний двіж був у Харкові в той період, однак при цьому в Києві також було дуже багато. У нас, були ці прекрасні неокласики, яких я ніжно люблю. Це дуже потужна інтелектуальна течія. Це таке суто моє спостереження, я на ньому не наполягаю. Мені здається, що в Харкові було більше авангардності і більше якихось спроб вносити щось нове, нести щось таке революційне в літературу. В літературному сенсі революційне. А в Києві було дуже багато уваги до історії при всьому цьому, до попередніх поколінь, до спроби осмислювати все це. Тобто був дуже потужний інтелектуальний струмінь.
У Харкові буяли новатори та авангардисти, створювали революційні літературні об'єднання, як «Гарп» чи «Вапліте». Натомість у Києві були камерні та приємні об'єднання інтелектуальних поплічників, які основну увагу приділяли літературі. Підмогильний був у різних об'єднаннях, однак основне із них – це «Марс» – майстерня революційного слова. Марсіани подарували нам одні із найвизначніших романів минулого століття, ще й прийшли до цієї форми раніше за слобожанців. Серед них і роман «Місто Підмогильного», який спричинив справжню революцію. На дворі був 1928 рік, блискучий рік для української літератури.
Тоді ж вийшов Яновський, майстер корабля, тоді ж вийшла там Антоненко Довдовича текст, вийшло дуже багато всього, і все це було одночасно, тобто це такий рік, коли виходять великі романи, їх багато. Дивовижний рік. Це якби одночасно Жадан, Забужко, Андрухович, Юрій, Софія і ще й Макс Кідрук написали одразу по трилогії кожен. Це ж не був такий єдиний рік, тобто це був період наростання. Ми побачили початок наростання. Тому мені так болить, що зробила з нами російська влада і русня, тому що ми побачили, як зліт тільки починається. Це як літак, який набирає висоту, і це там умовні 200 метрів. І він закладався на дуже високий політ.
В цьому і основна трагедія, коли хтось ставить риторичні питання, а де наш Гемінгвей чи де наш Джойс? Ми знаємо де. У Сандармоху, вбиті Росією. «Місто Підмогильного» – це вже класичний роман, який є у шкільній програмі з літератури, але і поза школою його обожнюють. За останні роки його популярність вийшла за межі літературознавчої тусовки, до читацьких клубів, обговорень на буктюбах та до палких дискусій у соцмережах щодо наболілого. Головний герой міста Степан Радченко мудак чи гандон? Це все значить, що Підмогильний написав великий позачасовий роман, який актуальний і майже через 100 років після його першого видання.
Так, він справді дуже універсальний. Всі теми, до яких звертається Підмогильний, вони ж нам близькі. Ну, коли Степан каже, блін, стипендію дали 18 рублів, а я ж хотів 25, а може б навіть більше було. Я в цей момент відчуваю себе на першому курсі Могилянки. Або оця, знаєш, вічна проблема, що немає житла, або вічна проблема, що ти живеш не так, як хочеш, і не там, де хочеш, якісь побутові негаразди, або спроба увійти в новий часопростір. Всі, хто переїжджав в Київ, розуміють, як це інтегруватися у нове місто, яке спочатку Ну, ніхто тобі спочатку не радий.
Окрім таких приземлених речей, «Місто» – це роман про мистецтво, про пошуки себе, любовні пригоди, перепони і подолання їх молодим письменником. Його життя неординарне, за ним цікаво спостерігати. На його місці цілком можна уявити себе. Що я, наприклад, і робила, читаючи «Місто». Чи асоціювала я Толіка зі Степаном Радченком? Хай це лишиться у таємниці.
І всі ці романи про творчість і про творчий процес – це дуже для нас цікаво, бо ми, з одного боку, мріємо колись опинитись на цьому місці, а з другого боку, це якась зовсім інша реальність і зовсім інша кухня. І оцей елемент підглядання за літературними зібраннями, літературними дискусіями, все це, безумовно, заворожує. І це просто красиво.
Крім того, головний герой міста, щодо якого вже раніше промайнуло слово «мудак», новий персонаж для української літератури загалом, тому що він не позитивний персонаж. Він робить погані речі, жахливо поводиться з жінками, він егоцентричний, використовує інших для власної вигоди і не виглядає, щоб він розкаювався щодо усього цього. Саме тому Степана Радченка обговорюють так, ніби він справжня людина, і вчинки його були реальними, а Підмогильний, описавши такого героя, плюнув у обличчя абсолютно кожному, хто очікував на милого та доброго персонажа, якого міг би зіграти Г'ю Грант, а отримав Радченка, якого теж міг би зіграти Г'ю Грант, але коли він вже грає поганого персонажа.
Нам взагалі подобається читати про не дуже хороших людей, істот, супергероїв, будь-кого. Цим він мене також приваблює. Він настільки об'ємний, органічний, психологічно переконливий, що буквально оживає на наших очах. Я теж бачила багато дискусій, де йому ставили конкретні діагнози, прям звіряючи з симптомами, да, що він нарцис, що він не шизофренік, що він саме нарцис, да, психопатії різні і так далі. І те, що він викликає так багато відгуків, мені, знаєш, нагадує історію теж з європейської літератури із публікацією Доріана Грея Оскара Вайлда, коли Доріан Грей вийшов на яв, всі теж сприйняли це як буквально особисту образу.
Талант Підмогильного у тому, що деяких людей Степан Радченко ображає зараз, у 21 столітті. А уявіть, що було у ці репресивні совєтські часи. Підмогильний описав совєтську людину, яка обожнювала ідеали комунізму, працювала на державу, яка була обличчям часу урбанізації, селянином, який приїздить у місто, щоб розвивати його. І раптом цей чоловік виявляється не пласким героєм соцреалістичного роману, який зранку цілує червоний прапор, має рольову модель Леніна і мріє про п'ятирічку за 10 днів, А він ниций та потворний. Совєтські люди такими бути не можуть. Тонкій іронії з приводу соцреалістичного ладу Підмогильний присвятив і свій наступний роман – невеличку драму 1930 року.
Такі нестерпні персонажі – це очевидна пародія на соцреалізм, такого крайнього вияву, де герої ідеалізовані, просто аж зуби болять, які вони. Тоді як в невеличкій драмі тут у нас є ціла низка цих спародійованих елементів. Хтось такий затятий господарник, який хоче все розвивати, хтось абсолютно раціональна людина, і він біолог, і він біохімік навіть, і він буде абсолютно зосереджений на своїй біохімії. Це ж теж одна з ознак епохи, коли тоді розвивається активна наука і виникає оце хибне протиставлення гуманітаріїв і технарів, і гуманітарії вважаються якимись такими, не такими, недолугими, які там, навіщо поезія, коли можна писати рівняння? І все це, всі ці такі якісь крайні вияви, весь цей фанатизм, який властивий тій епосі великою мірою, Підмогильний безумовно висміює, він безумовно з цього іронізує. І я тому його так само дуже люблю. Він вміє знайти якісь ознаки епохи і пропрацювати їх так, що це не звучить як пародія, а звучить як така обережна і дуже вишукана іронія.
Невеличка драма – це роман, який дещо знаходиться у тіні міста, але дарма. У ньому Підмогильний ще більше зробив акцент на інтелектуальній складовій, ще більше використав персонажів як обгортку для зіткнення різних світоглядів. У діалогах героїв буквально відбувається філософська дискусія. І все це з блискучою іронією, зчитуючи яку ти точно почуваєшся ну суперрозумною людиною, може трохи як Макс Щербина.
Він дуже добре вміє по-різному показувати героїв, і навіть другорядні герої у нього не є пласкими. Вони завжди є дуже цікавими психологічними персонажами. Все це люди в маршрутці. Тобто ти сідаєш, роман, кожен роман Підмогильного – це велика маршрутка.
Як Підмогильному це вдавалось? По-перше, він захоплювався фройдизмом, і знання з психології дало йому змогу розкривати персонажів у повноті та у деталях. Вчителями Підмогильного можна вважати письменників, яких він перекладав – Анатоля Франца та Гі де Мопассана. Так, Підмогильний вивчив самостійно французьку і знав її настільки добре, що міг перекладати художню літературу. І, наприклад, роман Мопассана «Любий друг» можна придбати буквально зараз у перекладі Валер'яна Підмогильного. А українським вчителем Підмогильного часто називають Івана Нечуя Левицького. І хвала Валер'яну, що він Продовжив літературну традицію, а не палив мости з попередниками, тому що на Підмогильному і загалом генерації розстріляного відродження спадкоємність в українській літературі переривається на принаймні одне покоління.
Да, у нього відбувається такий діалог цікавий з попередніми епохами. Тобто він не всюди погоджується, однак це не спроба знищити. І цим мені він теж імпонує. Він якийсь напрочуд здоровий для української літератури. Знаєш, у нас багато всяких нездорових штук відбувалося. І ну, це нормально, як в усій літературі, всі письменники, люди там особливого складу. Однак він дуже адекватний. При всій своїй геніальності він зберігає неймовірний рівень адекватності. Він не токсичний був у звичайних людських стосунках. А таких, насправді, серед письменників, з якими приємно жити, взаємодіяти, чиї дружини не хотіли би втекти від них кожні кілька місяців, ну, не так багато.
Так, друзі, мусимо визнати, це відео абсолютний панегірик Підмогильному, бо він на це заслуговує. Після невеличкої драми творчість Підмогильного майже замовкає, починаються 30-ті. Вже арештували попереднє покоління української інтелігенції. У 1930-му їх судять за сфабрикованими звинуваченнями за антирадянську діяльність, якщо коротко, бо загалом там довге і абсурдне формулювання. Це увійшло у історію як процес спілки визволення України. За спогадами Бориса Антоненка-Давидовича, письменника і друга Підмогильного, вони вирушили у Харків на одне із засідань процесу СВУ, і Валер'ян запропонував протестувати проти вироку.
Як ти, Борисе, дивишся на такий мій проєкт? Якщо це є не що інше, як замаскований удар по українській інтелігенції, і підсудні тримаються гідно, я й ти виберемо зручний момент і, підійшовши до сцени, голосно скажемо суддям: тут судять українську інтелігенцію за те, що вона є українська. Ми теж належимо до неї, а тому просимо посадити й нас на лаву підсудних. З книги «Марсіани на Хрещатику» Віри Агеєвої.
Але підсудні, члени української інтелігенції, зізналися у сфабрикованих звинуваченнях, їх змусили зізнатися. Спротив був би марний. У цей же момент за поколінням Підмогильного вже стежать, на кожного збирають папочку, щоб швидко приплести якусь антисовєтську справу, якийсь буржуазний націоналізм і образу почуттів Сталіна. З друком нових творів складно навіть у тих, кому вдається їх писати у такому становищі.
Коли вийшов російською переклад «Міста», теж така історія була, через рік після української вийшов російський варіант. Були дуже негативні рецензії в російській пресі. В «Правді», здається, була велика стаття, що він автор занепаду, що це все якийсь декаданс, а це ж страшне, що це, типу, не можна друкувати, писати, все таке, і це йому підпсувало репутацію.
А потім, коли він писав невеличку драму, це теж не було сприйнято дуже добре.
У 1932 році Підмогильний переїздить до Харкова у будинок «Слово», щоб якось виживати. Роботи у Києві вже не було. У 1933-34 він пише останній твір, що був надрукований, і то у періодиці «Повість без назви». У 1934-му його та інших мешканців будинку «Слово» арештовують за звинуваченням в участі у роботі терористичної організації, що ставила собі за мету організацію терору проти керівників партії. Ну а далі фейковий суд, заслання, розстріл. Один із ключових авторів української літератури був вбитий у 36 років. Свої головні твори він написав до 30. Завжди складно закінчувати ці розповіді про українських митців розстріляного відродження, тому що їхнє життя надихає, їхня діяльність захоплює і заворожує. Наше відео про Майка Йогансена могло закінчитися так добре, як він живе до 80 років, навіть у цьому віці ходить на полювання, курить люльку і час від часу пише репортажі. Наше відео про Леся Курбаса могло би закінчитись неймовірно, як він засновує власну режисерську течію, як він знаходить цікаві та неочевидні синтези театру з іншими видами мистецтва. І за його методикою викладають у театральних навчальних закладах. І ніхто не знає, хто такий Станіславський. Наше відео про Миколу Хвильового могло би закінчитись життєствердно. Він долає свій невротизм. У будинку «Слово» Підмогильний знайомить його ближче із психоаналізом. Хвильовий врешті пише роман і далі рухає літературознавчу публіцистику. Наше відео про Підмогильного могло би закінчитись надихаюче. Автор завдяки самоосвіті та саморозвитку стає письменником, який робить революцію не лише у національній, але і у європейській літературі. Його твори перекладають багатьма мовами та видають величезними накладами. У якій-небудь Франції ставлять питання: а де наш Підмогильний? Натомість мусимо закінчити це відео так само, як і усі попередні. Ми не знаємо, що всі ці митці зробили би далі, бо ми знаємо тільки одну на всіх дату смерті – 3 листопада 1937 рік.